Давайте всі разом скажемо слава Богу. Коли готував цю проповідь, думав, з чого почати, а нас на служінні сьогодні брат читав одні слова, і я собі в серці зрозумів, оце з цього почнемо. Буду читати Слово Боже, яке записане в посланні до Тита, 2 глава, 7 вірш і нижче такі слова. У всьому самого себе подавай як приклад добрих діл, у постійному навчанні, статечності, чистоті, у здоровому й бездоганному слові, щоб супротивник засоромився, не маючи нічого поганого про нас сказати. Не крали, але постійно виявляли всіляку добру відданість, щоб у всьому було прекрасною вчення нашого Спасителя Бога. Бо для всіх людей з'явилася спасаюча Божа благодать. Вона навчає нас, щоб відреклися безбожності й світських пожадань, жили чесно, праведно і побожно в теперішнім віці, очікуючи блаженної надії і появи слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який віддав себе за нас, щоб викупити нас від усякого беззаконня, очистити собі особливий народ, ревний до добрих діл, говори це і заохочуй, і викривай з усією владою, щоб тобою ніхто не нехтував. Такі слова прочитав, що у всьому самого себе подавай як приклад добрих діл, у постійному навчанні, статечності, чистоті, у здоровому й бездоганному слові. Такі схожі слова також зачитаю, записані в першому посланні до Тимофія, 4 глава, 12 вірш. Такі слова. Хай ніхто не зневажає твого молодого віку, але будь прикладом для вірних, словом, життям, любов'ю, вірою та чистотою. Поки прийду, приділяй увагу читанню, розраді та навчанню. 16 вірш. Пильнуй себе і навчання, тримайся цього, бо роблячи так, і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає. Також зачитаю такі слова, записані в першому посланні Петра, 2 глава, 12 вірш. Мати добру поведінку серед язичників, щоби через те, за що вас обмовляють, мов злочинців, побачивши добрі діла, прославили Бога в день відвідин. Тут написано такі слова, що коли ми будемо в постійному навчанні, статечності, чистоті, в здоровому і бездоганному слові, щоб супротивник засоромився, не маючи нічого поганого про нас сказати. А в першому Петра пише за нашу поведінку, за наші діла, щоб коли побачать наші діла, то не могли б нам навіть щось сказати. І також, читаючи ці слова з самого початку, що подавали добрий приклад завжди, якби стримувати себе, згадуєш або школу, або роботу, як був ще менше в школі, що коли виникає якась проблема в школі або і на роботі, то треба було знайти винного. А той, хто винний, дуже любив щось придумати таке і на когось спихнути. А той, на кого спихнули, одразу думає собі в голові, яке то таке можуть про мене говорити. І давай починається. Той одне розкаже, той друге. І ніхто не може такого, можна сказати, знати свою правду, і все одно ж хтось прийде старший і розбереться. Таке в моєму житті було. Я був на роботі в Польщі, на меблевій фабриці. Ми робили роботу, треба робити її добре, бездоганно, можна сказати, щоб не було ніяких проблем. І зробили трохи погано. Партію там робили українці і робили поляки, ті, що там постійно роблять. І прийшло до нас начальство і сказало, що брак, треба щось робити з цим. І якось так, довго не думаючи, зразу один колега там, поляк, зразу почав говорити і нарікати, що точно не ми, точно не я. Це подивися на цих українців і так сміється з нас, ніби, не знаю, ми наробили щось поганого. І так дивишся на людей, тих, що зо мною робили, на українців, і в них в очах вже було таке намальоване, що зараз я цьому як розкажу, як треба. Але в нас до кожного, можна сказати, був представлений майстер, який контролював нашу роботу. І ті майстри бачили, що ми робимо, як ми робимо. І вони кажуть, помовч, помовчите. Вони пішли до начальників і розказали все, як є, хто як робить і хто за що відповідає. І потім, як знайшли винних, то в тих людей було не дуже веселе обличчя, але роблячи так свою справу добре, бездоганно, мовчки, можна сказати, то і Бог заступається за таких людей, за що слава Богу.
<clears throat> І так в нашому житті інколи можна не втриматись, наговорити багато щось лишнього. І тоді оточуючі люди вже можуть навіть на нас подивитися і сказати, що яка ж ти бездоганна людина, хіба ж ти можеш бути таким? І вже якось так і авторитет пропадається, і люди нам не сильно довіряють. Але буду читати наступне Слово Боже, яке записано в першому Петра посланні, 3 глава, 8 вірші, нижче такі слова. Нарешті, всі будьте однієї думки, співчутливі, братолюбні, милосердні, покірливі. Не відплачуйте злом за зло, або лайкою за лайкою, а навпаки, благословляйте, знаючи, що ви були покликані на те, аби успадкувати благословення. Бо хто хоче життя любити і бачити добрі дні, нехай утримує свій язик від зла і уста від лукавої мови. Нехай ухиляється від зла й чинить добро, нехай шукає миру та побивається за ним. Адже очі Господні на праведних, а його вуха звернені до їхньої молитви. Обличчя ж Господні проти тих, хто робить зло. І хто заподіє вам зло, коли ви будете прагнути добра? А коли й терпите через праведність, то ви блаженні. Їхнього залякування не бійтеся і не тривожтеся. Господа Христа освячуйте у ваших серцях і будьте завжди готові дати відповідь кожному, хто запитає вас про вашу надію, але з лагідністю і страхом, маючи добру совість, аби тим, чим обмовляють вас як злочинців, були посоромлені ті, хто кепкує з вашого доброго способу життя в Христі. Адже краще, якщо на те Божа воля, страждати, будучи доброчинцем, ніж злочинцем. До цього місця написані такі слова, що хто заподіє вам зло, коли ви будете прагнути добра. Коли прагнемо добра, то і те зло не сильно до нас навертається, якщо ми дійсно самі його не запрошуємо в своє серце. Також прочитав такі слова, що Господа Христа освячуйте у ваших серцях і будьте завжди готові дати відповідь кожному, хто запитає вас про вашу надію. Я ці слова прочитаю і розумію, що треба бути завжди готовим до того, що коли, наприклад, хтось питає, що ти за людина, що ти віриш і що ти взагалі в житті робиш.
Я хотів би розказати такі приклади з життя, це з роботи. Приїхав я на одну роботу, одразу собі раз Біблію на ліжко кинув, там був зо мною один вже був в кімнаті один хлопець. Каже, що віруючий? Я кажу, да. Він каже, то я теж 2 роки назад хрещення прийняв. Я кажу, то слава Богу. І ми працювали. Один раз до того хлопця приходили по роботі, там ті, що з ним працюють. Ну, він же там трошки давно робить. Да в його таке питають, вже такі трохи люди випивші. Да в його питають, що чого ти не куриш і не п'єш? А він якось так і нічого не хоче казати, і мовчить. І вони сразу йому кажуть, ти що, штунда чи що? То він якось вже взагалі побліднів да каже, а що, якщо не п'єш, то сразу штунда чи що? І почали за нього там в кімнаті, нас ще були люди заступатися, казати, отстаньте від людини, да й все. Ну і вони пішли, я дивився на того брата, вже його лице зовсім ніяке було, бо зробив трохи недобре, що і не признався, і людям не розказав. І вже сидить, не знає, куди й подітися. І думає, сходить в магазин, пойду в магазин. І тут йому Бог відправляє слідуюче. Там в кімнаті в нас були хлопці теж молоді. Каже, ти йдеш в магазин, то купи мені пива. <laughs> А він уже і не знає, куди подітися. Каже, ну напиши якого, то я куплю. Пішов, купив, і коли вже геть прийшов в кімнату додому, там в очах вже просто було сльози. Я нічого і не говорив, і не питав, бо я побачив, що людина і в серці покаялася. І, можливо, щось його зміниться в житті. Також я хотів би прочитати послання від Матвія, Євангелія від Матвія, з 10 глави, 32 вірш, такі слова. «Кожного, хто визнає мене перед людьми, визнаю я його перед моїм Отцем, який на небесах. А хто відречеться від мене перед людьми, відречуся його і я перед Отцем моїм на небесах». І допоміг би нам кожному Господь бути взірцем в цьому світі перед людьми, з ким ми ходимо, можливо, на роботі, коли нас щось питають, щоб ми були завжди готові Розповісти щось, можливо, з життя, якесь свідоцтво, чи будь-що, бути відкритими перед людьми. Люди це люблять слухати. Мене теж питали, ти що, штунда? Я кажу, не штунда, а два рази штунда. А чого так? Ну, бо колись по годині збиралися, казали штунда, а вже 2 години збираємося. Я вже два рази штунда. І вони далі <laughs> випитують щось таке по життю, чи будь-що чим займаюся, як ти сюди взагалі прийшов. Я таке коротко розкажу. Кому цікаво, то прийде. Навіть бувало і вечорами можна побесідувати з людьми, може навіть і випивши будуть, але нічого їх буде. Щирі такі слова. Я хотів би з вами разом помолитися за це все, щоб ми завжди були відкритими перед людьми, перед тими, хто ходить у світі, і мали б тверду віру і надію на Господа, і завжди носили б Слово Боже під своїм серцем. Амінь. Помолимось.